Вітаю, друзі! Пропоную поговорити про культ особистості в історії. Але за це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, декілька днів підряд я передивлявся ось це відео.
Повинні завжди пам'ятати, що український президент найкрутіший з усіх президентів світу, просто тому, що він український, що не Трамп головна людина в світі, не Мелоні, не очільник Єврокомісії, не генеральний секретар НАТО, хоча він дуже симпатичний хлопець. Головною людиною в світі є верховний головнокомандувач українських збройних сил. Просто тому, що це Україна. І Україна тепер буде головною країною в світі. Ми це робимо.
Відео Дмитра Олександровича Корчинського, на якому він розкладає, що найвеличнішою людиною для українців є не Дональд Трамп, а Володимир Зеленський. Я хотів би опонувати Дмитру Олександровичу. Для найважливішою людиною для українців має бути українець. Дональд Трамп, Володимир Зеленський чи будь-хто інший – це посадові особи. Я взагалі не хочу навіть розглядати іноземних президентів, тому що іноземний президент і іноземний лідер має опікуватися народом своєї країни. А якщо хтось з наших ним сильно захоплюється, ну, то це просто хибна думка, тому що потрібно думати про себе, про українців. Але чи потрібно вихваляти свого президента і ставити його на рівень своєю вітчизною? Перефразовуючи фронтмена групи ДДТ, палкого прихильника України Юрія Шевчука, хочу сказати, вітчизна – це не зелена дупа президента. Її не потрібно обціловувати, вилизувати, таке інше. Вітчизна – це воїн, який втратив кінцівки і стоїть на львівському вокзалі, бо не може добратися додому, до села. Вітчизна – це бабуся, яка втратила житло під Маріуполем і тиняється по гуртожитках в Німеччині. Вітчизна – це українська жінка, яка опинилася за океаном через цю трикляту війну, а повернутись додому немає куди. Вітчизна – це українець з Харківщини, який в окопах третій рік повномасштабної війни і не мав жодної відпустки. А генерали кидають його на м'ясний штурм. Вітчизна – це жінка з Полтави, яка всиновила дітей, які втратили в результаті обстрілів батьків, а держава їй не допомагає. Вітчизна, в кінці кінців, це кожен з нас, де б він не знаходився. Але той, хто думає, живе по-українськи і за Україну. А все інше то від лукавого. Любити президентів своїх, не кажучи про чужих, можна, але робити з них Бога точно ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.